Божі слова на кожен день. Хоча Христос на землі здатен діяти від імені самого Бога, Він не приходить із наміром показати усім людям свій образ у плоті. Він приходить не заради того, щоб усі люди його побачили. Він приходить, аби дати людині можливість бути скерованою його рукою, і таким чином людина вступає у новий період. Призначення плоті Христа у роботі самого Бога, тобто у звершенні Божої роботи у плоті, а не в тому, щоб людина могла уповні зрозуміти сутність його плоті. Як би він не діяв, ніщо зі зробленого ним не виходить за межі того, що досяжне для плоті. Як би він не діяв, він діє у плоті, наділеній звичайною людською сутністю, й уповні не розкриває людині справжнє лице Боже. Окрім того, його робота у плоті ніколи не буває настільки надприродною або неоцінимою, якою вона видається людині. Навіть попри те, що Христос представляє самого Бога у плоті й особисто здійснює роботу, призначену для самого Бога, Він не заперечує існування Бога на небесах, як і не декларує пристрасно свої власні вчинки. Натомість Він залишається потаємним, смиренним у своїй плоті. За винятком Христа, ті, хто облудно претендує на роль Христа, не наділені його якостями. Якщо зіставити бундючний та сповнений самозвеличення характер цих неправдивих христів, стає очевидним, яка плоть є істинним Христом. Чим більше в них облуди, тим більше ці неправдиві христи хизуються, виставляючи себе на показ, і тим більше вони здатні творити знамення та дива, щоб ввести людину в оману. Неправдиві христи не наділені якостями Бога. Христос не заплямований жодною з ознак, що належить неправдивим христам. Бог стає плоттю виключно для того, щоб завершити роботу плоті, а не для того, аби просто дозволити людям себе побачити. Навпаки, він дозволяє своїй роботі підтвердити свою тотожність, і те, що він розкриває, свідчить про його сутність.
Його сутність не є необґрунтованою, його тотожність не була захоплена його рукою, вона визначається його роботою та його сутністю. Хоча він має сутність самого Бога та здатен вершити роботу самого Бога, на відміну від духа, він, зрештою, однаково залишається плоттю. Він не є Богом із властивостями духа, він є Богом із плотською оболонкою. А отже, наскільки б звичайним і слабким він не був, і як би він не шукав волі Бога Отця, його божественна природа незаперечна. Усередині втіленого Бога існує не лише звичайна людська сутність зі своїми слабкостями. Там також існує дивовижа та незбагненність його божественної природи, а також його діянь у плоті. Отже, і людська сутність, і божественна природа існують всередині Христа як фактично, так і практично. Це жодною мірою не є чимось беззмістовним або надприродним. Він приходить на землю із основною метою – виконати роботу. Для того, щоб виконати роботу на землі, конче необхідно бути наділеним звичайною людською сутністю. В іншому разі, наскільки б великою не була сила його божественної природи, її первісне призначення не може бути використане. Хоча його людська сутність має величезне значення, вона не є його сутністю. Його сутність – це божественна природа. А отже, та мить, коли він починає виконувати своє служіння на землі, є миттю, коли він починає виражати природу своєї божественності. Його людська сутність існує винятково для підтримання звичайного життя його плоті, аби його божественна природа могла виконувати роботу, як звичайно у плоті. Саме божественна природа цілковито керує його роботою. Коли він завершить свою роботу, він виконає своє служіння. Людині належить знати усю повноту його роботи, і саме через свою роботу він дає змогу людині пізнати його. Упродовж виконання своєї роботи він уповні виражає природу своєї божественності, яка є характером, незаплямованим людською сутністю, незаплямованим думками та людською поведінкою.
Коли прийде час, коли усе його служіння завершиться, він уже цілковито та повністю виразить характер, який він має виразити. Його робота не керується вказівками жодної людини. Прояв його характеру також є цілковито вільним і не керується розумом або не опрацьовується думками, а натомість проявляється природним чином. Це дещо недосяжне для будь-якої людини. Навіть якщо довкілля є суворим або умови несприятливими, він здатний виразити свій характер у належний час. Той, хто є Христом, виражає природу Христа, тоді як ті, хто не є, не наділені характером Христа. А отже, навіть якщо усі чинять йому опір або мають уявлення про нього, жоден не може заперечувати на основі людських уявлень, що характер, виражений Христом, є характером Бога. Усі, хто слідує за Христом з істинним серцем або свідомо шукає Бога, визнають, що Він є Христом на основі вираження Його божественної природи. Вони ніколи не заперечуватимуть Христа на основі якоїсь однієї Його сторони, що не відповідає людським уявленням. Хоча людина геть нерозумна, усі чудово знають, що є волею людини, а що походить від Бога. Просто чимало людей свідомо чинять опір Христу через власні наміри. Якби не це, то жодна людина не мала б підстав заперечувати існування Христа. Адже божественна природа, виражена Христом, насправді існує, і його роботу видно неозброєним оком.